Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Ватсон шукає свою люблячу родину. Йому п'ять з половиною місяців, він оброблений, вакцинований, готовий член родини. У нього історія дуже сумна. Цей хлопчик був ще зовсім малюком, коли його врятували. Цієї зими дев'ять цуценят були знайдені гарними людьми, не волонтерами, просто собачниками, просто не змогли залишити їх на вірну смерть. Був сніг, вони впали в яму і там уже майже замерзли. Їх забрали в квартиру в Одесу. Вони е, одеські справжні жителі, виросли неймовірно класними дітками, але, на жаль, так і не знайшли свої сім'ї. Всі дев'ять, всі дев'ять шукають собі сім'ю. Ви можете у нас на ютуб-каналі подивитися на його братиків та сестричок. Оберіть Ватсона в свою родину або оберіть будь-кого з його братиків та сестричків. Вони всі дуже прикольні, дуже різні за характером. Він найбільший, але найбоягузливіший, найсором'язливіший. У нього особливість, він коли сумує, ось так в три зморшечки тут у нього образується. Він дуже прикольний хлопчик. Звичайно, ми для нього чужі, звичайно, він зараз стресує. Тому, на жаль, ви, можливо, не бачите, наскільки він крутезний, але далі ви побачите фото. Він старався, позував, він неймовірний красунчик, ось такий. Подивіться, яка в нього рубашечка. Він дуже гарний хлопчик. І він дуже довго чекає на люблячу родину. Якщо ви мріяли про такого красунчика, друга, забирайте його в свою сім'ю. Якщо ви хочете допомогти йому знайти цю сім'ю, робіть репости, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви знаєте, наскільки це допомагає швидко знаходити родини для хвостиків.